Якщо на вашому сайті немає гарного пошуку, користувачам складно буде знайти все те корисне, що ви туди додали. Цю проблему допоможе вирішити пошук для сайту від Яндекса. Він встановлюється лише кількома кліками. Спочатку зазначте область пошуку, один або кілька сайтів. Виберіть, як виглядатиме пошуковий рядок. Налаштуйте вигляд результатів пошуку, щоб вони добре вписувалися в дизайн вашого сайту. Для перевірки пошукайте щось. Після розміщення коду додайте уточнення. Наприклад, можливість шукати документи лише за певну дату або лише в конкретному розділі, потрібного типу або вибраною мовою. Зміни набудуть чинності одразу після збереження. Яндекс регулярно індексуватиме ваші сайти, щоб відвідувачі знаходили актуальну інформацію. Цей процес можна прискорити, повідомивши Яндекс про основні сторінки. Якщо ваш сайт побудовано на основі однієї з популярних CMS, завантажте доповнення, яке сповіщатиме Яндекс про зміни. Усе налаштовано. Тепер ви можете дізнатися, що шукають користувачі вашого сайту і чим вони цікавляться. Яндекс. Пошук для вашого сайту.